Психолог з Оборонної академії Великої Британії висловився за те, що всі росіяни повинні відчути на собі санкції, тому що всі вони винні за те, що зараз відбувається. При цьому він уточнив, що вони винні не стільки з юридичної якоїсь точки зору, а саме з моральної. Мораль така нудна штука. Але саме на цьому я хотів би наголосити, тому що моральна безвідповідальність, яка досі панує у світі, адже всі продовжують заплющувати очі на росіян, і як тільки ми будемо продовжувати в такому дусі дивитися на людей, які нібито нічого не вирішують, і які можуть просто тихенько пересидіти, доки відбуваються якісь глобальні зрушення, доти ми будемо під загрозою глобальної війни, яка знищить таки все. По суті, все людство повинно нарешті задуматися про високе і просіювати будь-які свої дії крізь сито моралі.